Щорічно, тільки-но літо передасть естафету осені, Володарський районний центр творчості дітей та юнацтва гостинно відкриває двері і запрошує всіх бажаючих у чарівний світ мистецтва і таланту. Новий навчальний рік у Володарському районному центрі творчості дітей та юнацтва розпочався п'ятнадцятого вересня святом День відкритих дверей. Віднині позашкільний заклад базуватиметься в іншій кращій будівлі, отож педагоги та вихованці з батьками не приховували свого задоволення. Особливо багато серед гостей свята було дітей, учнів володарських шкіл та їх батьків. На просторому подвір'ї гості спостерігали за тренуванням юних туристів, ознайомилися з обладнанням гуртка картингістів, а також із виставкою робіт учасників гуртків образотворчого та прикладного мистецтва. Багато відвідувачів із задоволенням продемонстрували свої здібності й таланти під час конкурсу малюнків на асфальті та при виконанні флеш-мобу спільно із вихованцями Центру творчості.
Не детское время, нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела, мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, кровавую Мэри, летать на ракете.
У світ чудес і творчості запросили всіх ведучі свята Аня Михальченко і Богдан Русін.
Злинь же музико в небо гучніше, в добру пору лунай, у святковий цей час хай лунають оплески гучніше. Ми запрошуємо в світ чудес до нас!
Радість від отримання нового приміщення розділили з колективом Центру творчості гості, директор Володарського районного центру зайнятості Лідія Пащина, заступник директора Володарського районного центру зайнятості Володимир Яценко, завідувач сектору культури Володарської районної державної адміністрації Світлана Міняйло. Із початком нового навчального року працівників позашкілля та їх вихованців привітала директор Володарського районного центру зайнятості Лідія Пащина.
Володарський районний центр зайнятості завжди нестримно дивиться, як підростає наше покоління.
Тому що ми надаємо дуже багато послуг у вашому подальшому житті. Переконана, і надалі з вами будемо приділяти велику увагу профорієнтації, бо саме професійна орієнтація учнів, те, яку ви виберете професію, і буде надальше все ваше життя. Ще раз вітаю вас із великою радістю і святом, захоплена, ідіть у мрій, у мрії, у таланти. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя і радості!
Директор Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва Петро Братченко розповів про творчі й спортивні здобутки вихованців і керівників гуртків, привітав із здобуттям звання кандидат у майстри спорту України з водного туризму тренера Євгенія Плешакова і запросив до центру творчості усіх, хто прагне вдосконалення, пошуку нового, хто вміє фантазувати і мріяти. Під час концерту гості свята насолоджувалися творчістю учасників вокальної студії «Барви», танцювальної студії «Максимум», солістів Євгенії Припишнюк, Аліни Горпенюк.
Сьогодні я не ляжу спати, сьогодні незвичайний день. Сьогодні буду я чекати нових пригод, нових пісень. Сьогодні світ я розмалюю, хай кольоровим буде він. І хай ніхто більш не сумує, у всіх є світ у нас один. Світ чудес, твій та мій, це найсправжнє диво. Зрозумій, зрозумій, він такий красивий. Світ чудес, твій та мій, він такий красивий.
Нашій планеті прекрасній, наш милий один серцю рай, і небо блакитне, і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій, ми щасливі діти.
Лишення учать школі, учать школі, учать школі.
One bam loo ma bam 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 to the fruit, oh rude, to the fruit,
За українською традицією господиня свята засіяла гостей зерном і солодощами та запросила до чарівного світу таланту і краси у нове приміщення Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Усі бажаючі мали змогу ознайомитися з гуртками, кабінетами, залами, майстернями та студіями, поспілкуватися з керівниками і вихованцями гуртків та обрати собі заняття до вподоби. Попереду новий навчальний рік, тож нехай цей рік буде сповнений новими зустрічами, веселими іграми, конкурсами, змаганнями, концертами, походами, багатьма іншими цікавими справами.